Вітаю! З вами Kosmotech і наш черговий дайджест новин у світі технологій для людей. У цьому відео ми покажемо вам, як проходить експеримент життя на Марсі у створеному три де принтером приміщенні, пауербанк, що заряджається від руху людини, та як українське подружжя перетворює контейнери від Джавелін на акустичні системи. Про це і не тільки далі у випуску. Пс, а в кінці розіграш патріотичного пауербанку з мрією, тож не перемикайся. Уявляємо наступне. триста сімдесят вісім днів у величезній пісочниці, надрукованій на три де принтері, що імітує життя на Марсі. У таких умовах почали експеримент четверо добровольців. Як повідомляє видання Gizmodo, середовище із червоним піском для імітації марсіанського ландшафту має площу трохи більшу, ніж сто квадратних метрів. Тут є приміщення для життя, розваг та інші зручності. Тут усе як у фільмах. Цілий рік добровольці тренуватимуться ходити в умовах гравітації, що значно нижча, ніж на Землі. Взаємодіятимуть із робототехнікою, вирощуватимуть овочі та зелень в умовах стресу через обмеження ресурсів та ізоляцію. Серед інших випробувань спілкуватися з людьми поза межами житла добровольці будуть з величезною затримкою, як це зазвичай відбувається в космосі під час контакту з Землею. Тут згадую фільм «Пекло» в озвучці телеканалу ай сі ті ві. Мета експерименту – допомогти підготуватися до освоєння справжнього Марса людиною. У французькій столиці оголосили про плани запустити електричні повітряні таксі. Пролетіти над Парижем можна буде вже наступного літа, коли тут проходитимуть Олімпійські та Параолімпійські ігри двадцять четвертого року, пише видання Associated Press. Таким чином, німецька компанія Volocopter, яку ймовірно оберуть для польотів на час змагань у Франції, може стати першою, яка запустить комерційні льотні таксі. Це станеться, щойно європейські регулятори дадуть відповідний дозвіл. Випередити Volocopter можуть китайці. В цій країні старт польотів залежить від авіаційних регуляторів, які от-от планують дати зелене світло безпілотному летючому таксі. Американські інженери розробили мобільного морфобота, що володіє дивовижними навичками. Чотириколісний робот може рухатись на чотирьох колесах, повзати, стояти на задніх колесах та навіть підійматись у повітря. Останнє йому вдається за допомогою гвинтів, що вбудовані у колеса, розповіли вчені у науковому журналі Nature Communications. Найважливіше – це його уміння незалежно та безпечно переміщатись у незнайомих місцевостях. Під час випробування робот М чотири зумів перетнути озеро, злетівши у повітря, тож інженери бачать у ньому потенціал для використання у доставленні посилок та в космічних місіях.
Інженери створили унікальний пауербанк, що живиться енергією руху людини. Як передає сайт організації Chemistry Europe, завдяки трибоелектричному ефекту цей гнучкий самозарядний прилад уже успішно заряджає електронні годинники. Він складається з суперконденсатора та наногенератора, які перетворюють біомеханічну енергію в електричний струм. Робота наногенератора заснована на трибоелектричному ефекті, природному явищі генерації різних потенціалів при терті двох матеріалів. Ефект відкрив ще давньогрецький філософ Фалес Мілецький. Він зауважив, якщо бурштинову паличку натерти котячим хутром, то нею можна притягнути легкі предмети, наприклад, пір'я. Все це ми з вами проходили в школі. Використаним комплексом «Джавелін» відправлятись на смітник тепер не обов'язково. Підприємці з Вінниці навчились перетворювати контейнери від «Джавелін» на акустичні колонки, передає видання «Ліга Теч». Дмитро Монатік уже протестував першу бум-танк «Акустік» і одразу став офіційним амбасадором проєкту. Наразі було виготовлено лише одну колонку. Охочі її отримати повинні були взяти участь у зборі коштів на реанімобіль або заплатити за неї півмільйона гривень. Покупець знайшовся швидко, ним став українець зі Сполучених Штатів. Ще чотири колонки зараз на стадії виготовлення. Вага однієї акустичної системи сорок шість кілограмів. Найкраще бумтанк використовувати на відкритих майданчиках, в офісах чи барах. У системі працюють програвачі італійського виробництва та вінницький підсилювач Парк Аудіо. Весь прибуток подружжя Максим Гузій та Анастасія Чекалюк вирішили спрямувати на підтримку армії. Проєкт має не лише благодійний аспект, але й екологічний, адже відкриває можливості не допускати ще більшого забруднення територій сміттям війни. Українці створили стартап, що аналізує тренди TikTok, і тут не обійшлось без штучного інтелекту. Завдяки його функціям Fly робить прогнози з точністю дев'яносто відсотків на наступні двадцять чотири години. Сервіс надає змогу аналізувати тенденції на TikTok та отримувати цінні прогнози. Це допомагає виявляти потенційно популярний контент, визначати впливових користувачів і застосовувати ці знання для ефективного розкручування бренду або пошуку нових талантів. Сервіс обробляє дані активностей у TikTok з усього світу і надає аналітику за трьома основними напрямами – звуки, інфлюенсери та тренди. З огляду на функціонал впевнений, що Fly буде цінним інструментом для компаній, які просувають свій бренд, медіагентств, музичних лейблів та усіх творців контенту. А я, до речі, нагадую, що у Kosmotech аж два тіктока – Kosmotech News та Kosmotech Life, де ми розповідаємо про роботу компанії, тож шукай нас в TikTok, і посилання будуть в закріпленому коментарі.
У месенджері Telegram з'являться сторіс, вони розташовуватимуться у верхній частині списку чату. З цікавого, користувачі самі обиратимуть, коли завершиться термін дії їх історій, які зможуть тривати шість, дванадцять, двадцять чотири чи сорок вісім годин. Також можна буде публікувати фото та відео, зняті водночас на фронтальну та задню камери. Павло Дуров розповідає, що користувачі просили цю функцію протягом багатьох років. Спочатку у компанії відмовлялись від таких нововведень, адже функція історій присутня у багатьох інших додатках для спілкування. Однак навіть скептики з команди почали цінувати сторіс після внутрішнього тестування. Історії можна буде зберігати, користувачі зможуть вивчати контент від своїх найближчих контактів і дізнаватись більше про тих, з ким вони спілкуються в групах або в коментарях на каналах. Канали також отримають перевагу від збільшення охоплення, а їхні підписники зможуть репостити повідомлення прямо собі в історії. Тож скоро контенту може бути легко стати вірусним і у Telegram. Відкриття нової функції у застосунку анонсували уже на початку липня. Мільйони жорстких дисків щорічно відправляються у смітник. А якщо ж на них зберігалися важливі дані, користувачі безжалісно розбивають їх на шматки. Все це роблять, щоб ніхто не зміг отримати доступ до записаного. Але чи дійсно ці методи гарантують безповоротне знищення даних? Розкажу вам про нову цікаву ініціативу. Асоціація стандартів створила список безпечних методів остаточного видалення даних. Найпростіший – перезаписати інформацію новими масивами. Це на сто відсотків гарантує повне видалення раніше записаного. Інший ефективний метод – це криптографічне стирання, коли ключ шифрування видаляється, і дані стають незрозумілими навіть для найкращих спеціалістів з дешифрування. Однією з переваг цього методу є швидкість, чого не можна сказати про процес перезапису даних. А от механічне подрібнення виявилось ненадійним способом знищення інформації. Насправді з металевих крихт розміром від трьох міліметрів можна будь-які дані відновити, передає видання бі бі сі News. Якщо у людини є залишки одного жорсткого диску та багато часу та мотивації, досить ймовірно, що вона зможе дістати конче потрібну інформацію з цього накопичувача. Цим питанням також займається ініціатива Circular Drive, об'єднання лідерів Seagate, Western Digital та Micron. Усі вони шукають нові технології видалення даних, щоб уникнути знищення дисків задля збереження конфіденційності. Потрібно максимізувати повторне використання, а відходи правильно утилізовувати, оскільки вони можуть бути цінним джерелом рідкісних матеріалів, які можна повторно використовувати.
Ваш смартфон може виміряти температуру тіла, і купувати додаткове пристосування чи модернізовувати телефон не потрібно. Для замірів достатньо встановити спеціальний застосунок FeverPhone, поділились дослідники з Вашингтонського університету. Все працюватиме завдяки так званим термісторам, передає видання Gizmodo. Ці компоненти вимірюють температуру внутрішніх елементів смартфона та активують тротлінг, щоб не допустити перегрів. Щоб виміряти температуру людського тіла, достатньо прикласти екран смартфона до чола і тримати його у такому положенні протягом дев'яноста секунд. Під час клінічного випробування FeverPhone зміг визначити температуру тіла користувача з середньою похибкою двадцять три сотих градуса за Цельсієм, що відповідає точності домашніх термометрів. Додаток тестували лише на трьох моделях яблучних телефонів. Попереду у дослідників адаптація застосунку для роботи на інших моделях смартфонів та на розумних годинниках. Хоча зазначу, що Apple Watch восьмого покоління та Apple Watch Ultra можуть вимірювати температуру тіла користувача за допомогою нещодавно доданих датчиків. А тепер переходимо до обіцяного розіграшу. Що ж вам потрібно зробити, щоб отримати цей патріотичний пауербанк з мрією? Вам потрібно поставити вподобайку під цим відео та написати в коментарях найкурйознішу історію, яка з вами сталася під час блекаутів. І ми сподіваємось, що людині, яка її виграє, вона знадобиться лише під час подорожей. А власника цієї мрії ми визначимо перед наступним дайджестом. Тож підписуйся, щоб не пропустити наступне відео. І всім па-па!